Привітики, привітики! З вами Viktoriia Babenko, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про те, що знайоме кожному майстру. Але не забувайте на мене підписуватись обов'язково, ставити лайки, ставити колокольчики, для того, щоб не пропускати нові відео, тому що я для вашої трансформації готую дуже багато корисного. Дуже цікаві теми будуть підійматись, і обов'язково поставте лайк за мої старання для вас, за те, з якою якістю і з яким бажанням я стараюсь вас підтримувати та ділитися своїми корисними знаннями безкоштовно. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що знайоме кожному майстру, чи варто брати оплату за роботу від рідних, знайомих і від дуже близьких клієнтів. Ця тема, яку часто замовчують, щоб не образити нікого. Але насправді вона про повагу. І в першу чергу це про повагу до вашої праці, до вашого часу, до вашої професії і до себе. Тому що ви всі проходите курси, ви платите за них гроші, вам безкоштовно матеріали не дають. І в цьому відео ми розглянемо з вами і мої життєві ситуації, і ті ситуації, які трапляються в роботі кожного майстра. І я поділюсь власним досвідом, дам декілька порад, які допоможуть зберегти вам хороші стосунки, не втрачаючи себе. Ще раз скажу, що підписуйтесь на канал, якщо вам тема близька. І взагалі це така буде відверта професійна розмова. Для тих, хто мене ще не знає, мене звати Viktoriia Babenko, я у б'юті-індустрії вже п'ятнадцять років на момент запису цього відео, і я починала працювати, як і багато хто, з дому. Більшість майстрів всі так починають, да? Працювала з клієнтами без вихідних, на свята, вечора, ранки. Приймала близько ста сорока клієнтів на місяць, світа білого не бачила і мала далі вже, знаєте, одумалась, відкрила великий салон в Україні з командою п'ятдесят людей. Тобто пройшла таку велику трансформацію, салон приймав близько тисячі п'ятисот клієнтів на місяць. Також потім, коли ми в двадцять другому році переїхали в Канаду, ми почали все спочатку, теж тут відкрили салон, учбовий центр, вже я навчила дуже багато людей. Взагалі за десять років мого викладання в мене пройшло курси вже більше десяти тисяч учнів. От, і тому через цей весь свій досвід я реально знаю багато про відносини з клієнтами, про незручні ситуації з грошима, бо я сама була дуже така сором'язлива людина, і яка боялась назвати ціну. Та, і зараз я працюю з майстрами з різних країн, я допомагаю їм розвиватись. У мене є інструкторський курс навчання, ми будуємо разом їх кар'єру, ми створюємо їх власні навчальні продукти. І знаєте, у Багатьох майстрів є такий внутрішній стоп. Типа, ну як я можу взяти оплату з мами, тітки, куми чи подруги дитинства, або клієнта, або там клієнтки, яка, знаєте, прямо от в доску своя. <laughs> Але у мене теж не було такі, не було меж ніяких. Да? А з мами взагалі я вважаю, що брати, не брати, ой, точніше, брати оплату це прям ну, не можна. Мама – це святе, це моє реально святе правило, що з мами я ніколи оплату брати не буду. Так само зі свекрухою, але далі починається, знаєте, оця зона, де я вчилась говорити. Так це ж моя робота. Ви, якщо підете до своєї тітки в магазин, або до своєї якоїсь подруги на роботу, до неї звернетесь, вона там дивани продає, вона же вам безкоштовно диван не дасть. Те ж саме і у вас. Ви не можете їй зробити послугу безкоштовно, тому що це ваш бізнес, тому що це ваша робота. А ваша робота коштує грошей. Тобто, якби ви там працювали в магазині продавцем, да, ви би хліб теж би не продавали безкоштовно. Чи ви би свої гроші за подругу поклали? Ну, ні, звісно. Ви скажете, що я повинна свої гроші класти за свою подругу? Тобто, я думаю, що кожна зараз так скаже. І так же само і з послугами. Це ваша справа, це ваш бізнес. І ви не повинні працювати ні в якому разі безкоштовно, тому що у вас бізнес розвиватися не буде. Ви хочете закрити своє діло, ви хочете не працювати майстром, хочете далі не розвиватись, звернути всю свою лавочку, продовжуйте так само. Якщо ми, наприклад, далі говоримо про моделей, то тут відпрацювання, техніка – це інше. Да? Тобто я раніше теж взагалі не відчувала кордонів і було по-різному в мене. Тобто з моделей, наприклад, я не беру гроші, тому що тут відпрацювання. З клієнтів ми повинні брати гроші. У мене е, була така ситуація, коли прийшла до мене рідна моя тітка, якій я зробила манікюр, вона дала мені п'ятдесят гривень, а потім забрала їх назад. Сказала, що зараз за мною приїде мій син, тобто мій брат, двоюрідний, а в нього нема бензину. І щоб він її забрав, їй треба заправити йому машину. Тобто, розумієте? В той момент я зрозуміла, що якщо майстер не буде ставити, не майстер, людина не ставить своїх кордонів, то це буде робити хтось інший. І не завжди делікатно, а навпаки. І він взагалі не буде переживати за нас. Тому ми не зобов'язані працювати безкоштовно тільки тому, що когось добре знаємо. Це не про жорсткість, це про чіткість кордонів, це про розуміння, де турбота, а де знецінення. Да? Я після цієї ситуації, звичайно, була в шоці, прийшла додому, мамі розказую, і ми не спілкуємося з тіткою, там дуже така довга історія, але, знаєте, дякую цій ситуації, що вона мені показала, що Віка, очнись, <laughs> подумай.
І знаєте, це все про те, що любов та повага не скасовують нашої професійності. Вони не скасовують те, що робота повинна бути оплачена. Інша ситуація, коли клієнти стають дуже близькими, да? Кавусю приносять, смаколики приносять, шампусиком приходять, зустрічаємось поза роботою, і часом з'являється всередині такий внутрішній дискомфорт. Да? Вона ж така класна, вона мені вже така близька, ну як я з неї візьму повну оплату? Я їй там знижку зроблю, завтра дизайн безкоштовно зроблю, тут переробку полігелем укріплення безплатно зроблю. Та? І оця якась незручність, хоча насправді, наприклад, якщо вони приносять подарунок, шоколадку, каву, косметику, там, будь-що, то у нас з'являється таке відчуття, частіше за все, що треба зробити щось у відповідь, да, безкоштовно або там зі знижкою. Але давайте чітко. Подарунок – це про вибір клієнта, це його ініціатива. А ваша робота – це інше, і вона заслуговує на оплату. Незалежно від того, що вам приносить клієнт. Це не бартер. Ви не домовилися з клієнтом, що вона вам принесе шампусик, а ви їй безкоштовно зробите нігті або знижку зробите. Ви не домовлялись про цей бартер. Це не блогер, якому ви зробили нігті, а він рекламу виставив. Оце бартер, оце круто, коли ви зробили процедуру і ви отримали рекламу, яка принесе вам нових клієнтів, нові заявки, наприклад. Ви нічого клієнту не винні у відповідь. Ви робите свою процедуру, ви робите свою послугу якісно, класно, як ви це завжди робите, і все. І я вам скажу, що в моєму досвіді було так, що сімдесят відсотків клієнтів, вони мені були як подружки. Ми до сих пір з ними спілкуємося, я знаю, хто в якій країні живе. До речі, з приводу країни. Ми коли починали з чоловіком, а, коли починали з чоловіком зустрічатися, я тоді почала займатися нігтями, у мене були постійні клієнти. І в мене була одна постійна клієнтка, з якою ми так спілкувались класно, і мого чоловіка була мрія переїхати в Америку, тобто це ще там п'ятнадцять років назад було. І мені одна клієнтка каже: Віка, ти що, яка Америка? А як же я без тебе? А до кого ж я буду ходити? Да? А, а як же ж ти переїдеш? І я тоді, чесно кажучи, через те, що в мене оце мої клієнти, моя база клієнтів, як же я можу кудись поїхати їх бросити? Я тоді чоловіку почала виїдати мозок, що я нікуди зараз їхати не хочу. От ми там відклали якусь суму грошей і на Америку хотіли. От, але ми тоді ці гроші вклали в бізнес, в салон. Ну і все, нікуди ми тоді не поїхали. От, але Через якийсь час, ще до війни, ця клієнтка переїхала в іншу країну, в Європу, да, зі своїм чоловіком, зі своєю сім'єю. І що виходить? Ми, бляха, переживаємо за клієнтів, хто їм буде робити нігті. Вони не переживають, хто їм буде робити нігті. Вони переживають за свій достаток, за те, де їх сім'я, де їх чоловік і де її діти. І вони роблять дії в своїх інтересах, а не в ваших інтересах. Розумієте? Це така теж для мене була наука. Да? Звичайно, ми з ними всі рідні, тим паче, коли вони ходять до нас там три, п'ять, сім років кожен місяць, ви вже знаєте все про роботу. Ви знаєте все про них, все їх життя, там, не знаю, любовників, дітей, всі ситуації, все, що було, але не треба змішувати роботу та дружні відносини. У мене моя кума завжди казала, що друзі навпаки повинні підтримувати твій бізнес і платити більше. Наталя, привіт! Дуже сумую за тобою. І першими друзі завжди пишуть відгуки, завжди пишуть коментарі, а не знижки випрошують. Мої близькі подруги навпаки в салоні ще й на чай майстрам залишали і не хотіли приймати мої знижки, якщо я навіть сама їм пропонувала. Реальні друзі адекватні, вони цінять нас, а не знецінюють. Запишіть собі цю фразу. Багато хто соромиться із нас говорити про оплату, особливо коли зробив більше там, наприклад, да? Ну і клієнт може сказати своє якесь незадоволення. Тому перед тим, як робити щось клієнту, тобто, да, із цієї серії клієнтка прийшла, в неї нігті тонкі, ми укріплення зробили, її не попередили про те, що укріплення буде сто, коштувати додатково, ми їй кажемо ціну вище, а клієнтка незадоволена. І тут не клієнтка винна, а ви. Тому що перед тим, як зробити щось клієнту, попереджайте, що цей об'єм роботи буде більше коштувати, тому що пояснюйте без страху. І тоді у вас ніколи не виникне сумнівів, що клієнт вам не заплатить. Бо я знаю дуже багато майстрів, які кажуть, ой, наприклад, прийде там клієнтка, а я їй зроблю, а вдруг вона мені не заплатить. Так ви, або там я там підняла ціни. Ну, якщо ти піднімаєш ціни, то ти повинен клієнта попередити, щоб він розраховував. Або якщо клієнт там обирає там бльосточки, камушки, стемпінги, стразики на всі нігті, знаєте, гуляємо і так далі, то їй теж перед тим, як робити, треба сказати вартість по вашому прайсу, який у вас стоїть на робочому місці, а не придуманий просто тільки в інстаграмчику, щоб вона сиділа і бачила, що оце додатковий плюсик, оце додатковий плюсик. Ви ж коли в піцерію, наприклад, ідете, ви ж не ви замовляєте якусь піцу, да? Але вам хочеться на двісті грам грибів більше. І куриці вам хочеться, наприклад, м'яса на триста грам більше.
З вас не візьмуть таку саму вартість, яка по стандартному прайсу. А там буде прайс ще додатковий. І теж як приклад, я коли купувала свій перший автомобіль з автосалону, Nissan Juke, червоний, про який я мріяла, я ставила собі в карту бажань його. От, і я тоді назбирала на курсах, дуже дякую курсам, близько двадцяти тисяч доларів він коштував, там двадцять одна тисяча доларів. Це в Запоріжжі ми ще були, це був дві тисячі вісімнадцятий рік. На курсах їздила по всій Україні, думала, просто помру, <laughs> але дякую курсам, бо з клієнтами я би стільки не заробила. От, і що, я прийшла в автосалон купувати, мене обдивились, типа, що в тебе там гроші є, дівчинка, да? Або там як ти ж всього ж на всього, манікюрщиця, але манікюрщиці були гроші, <laughs> і є. <laughs> Так от, зараз не про це. Я прийшла, хотіла купити авто, вони мені до цього назвали вартість таку, але потім вони мені коврики додатково плюс. Коврик в багажник додатково плюс. Камеру заднього виду додатково плюс. Там іще щось, якісь там апгрейди, додатково плюс. І вже вийшла там не двадцять одна тисяча доларів, а двадцять п'ять. Віка така, та блядь, <laughs> зараз знайду ще, окей. <laughs> Так от, не буде ніколи такого, що е, буде одна тільки вартість для всіх клієнтів. Так не може бути просто. <laughs> Да? І якщо ви клієнта попереджаєте, якщо ви клієнту говорите про це, то ніколи не буде такого, що він вам не заплатить. Або якщо клієнт там, наприклад, приємний, постійний, добрий, да, то тимчасово інколи там в нас з'являються якісь е, такі думки в голові, особливо жалість така, да? Нам жалко клієнта, коли вона особливо приходить, каже, там, чоловік втратив роботу, або там, не знаю, попали на таку суму, взяли кредит, там, і ще щось, да? І ми такі, блін, оце в неї грошей, напевно, нема, ну зроблю їй знижку, бо якось незручно, от вона мені ще, може, там скільки хорошого сказала, вона мене так підпри, підтримала. Та, але це її справа. Якщо в людини нема грошей, вона до вас не прийде просто, да? Вона може прийти до вас з кавою, вона може там ще щось взяти. І ми починаємо думати, ну вона ж мені оце принесла, ну як же я можу з неї гроші взяти, а раптом вона подумає, що я жадібна. Але, дівчат, ну давайте чесно, це все про страх, це не про клієнта. Це страх втратити прихильність, зіпсувати стосунки дружні, які ви самі построїли, які я говорю, не дружіть з клієнтами або ставте кордони. Оце робота, отут дружба. І водночас це початок втрати себе. Бо клієнт в кабінеті у вас в першу чергу це не ваша подружка. Це ваш клієнт, який за гроші прийшов на послугу. Як він ходить і на інші послуги, до косметологів, перукарів, до лікарів. Та лікарі теж йому не будуть знижку робити. А чим ви гірше лікаря, ви теж вчитесь, дуже багато вчитесь, та? Ви любите свою роботу.
Якщо всередині вас є оця напруга, то значить, що межа порушена. І єдине, що її може відновити, це ви самі. Я дуже надіюсь, що після цього сьогоднішнього відео ви теж над цим задумаєтесь, подумайте глибше про це. Да? Але дам декілька рекомендацій, що з цим робити. Перше. Визначте власні правила, кому ви дійсно хочете робити безкоштовно з вашого бажання власного, не з відчуття провини чи обов'язку, а вам просто ось так хочеться. Друге, навчіться говорити про оплату легко. Знаєте, можна такі собі афірмації робити. Я професійно приймаю оплату, да, там додаю щось приємне у подарунок, можливо, да, але я професійно приймаю оплату за свою роботу, я добре роблю свою роботу, я знаю, що я стараюсь, я сама навчаюся, вкладаю гроші. От, і ну, з собою розмовляйте. Я постійно сама собі, знаєте, щось там розказую. Можна придумати теж дуже багато афірмацій, навіть в чат джі пі ті закинути. Він, до речі, дуже сильно допомагає, як психолог. Я йому інколи кажу: уяви, що ти мій психолог. У мене таке запитання. І дай мені рекомендації, давай ми з тобою поспілкуємось. Він мене найкраща подружка. Третє. Не плутайте вдячність, не плутайте вдячність із оплатою. Да? Тобто подарунок – це жест. Але він не перекриває ціну вашої роботи. Людина вдячна, вона захотіла щось дати вам екстра, але оплата – це базове за вашу послугу. Четверте. Не працюйте в борг через незручність. Якщо клієнт не може заплатити зараз, він може перенести процедуру. Якщо у клієнта немає грошей, він може не приходити на процедуру і не записуватись. І ви не винні в тому, що вона не заробила собі на вії або на нігті. Ви не можете через її, там, наприклад, фінансову нестабільність втрачати свої гроші. Це ваша робота, до вас прийде той клієнт, який може вам заплатити. Коли у когось немає грошей на нову бе ем ве з автосалону, він не йде в автосалон та не кричить, що ой, ваша бе ем ве, вона така дорога, в мене немає грошей на ваше авто. Да? Немає грошей на авто, у вашому випадку немає послуги. Да? Тобто, якщо у тебе немає на це грошей, ти не йдеш це купляти. Якщо людина е, не має грошей, вам про це скаржиться, але приходить, то це не означає, що в неї немає грошей. Тому давайте підсумуємо. Я дуже надіюсь, що вам, у вас теж з'явились якісь думки на рахунок цього, і ви зможете для себе теж, знаєте, як прийняти більше таких чітких зважених рішень і більше в себе повірити. Мені дуже цього хочеться. Коли ви чітко розумієте свою цінність, інші це відчувають, що я не буду працювати безкоштовно. Мій час коштує грошей. Якщо ви себе самі знецінюєте, то інші це будуть відчувати. Да? Коли ви з повагою ставитесь до себе, то з повагою будуть ставитись до вас. І тоді немає потреби ні доводити там щось, ні виправдовуватись. Просто ви є, є ваша робота, є ваша впевненість, є ваші професійні навички, чесні, все справедливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з цим, чи були там подібні ситуації, як ви з ними справлялись, можливо, комусь ваша історія допоможе сьогодні прийняти рішення на свою користь. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам тема відгукнулась. І до зустрічі в наступному відео. Тут буде ще більше розмов, які будуть хотітись чути кожному б'юті-майстру. Bye-bye!